Глава 23. ПОКЛОНІННЯ ПАСТУХІВ. ОБРІЗАННЯ ІСУСА. Коли загони небесних військ відзначили у Вифлеємській печері таємницю народження втіленого Слова, нашого Спасителя, Господь вислав кількох ангелів у різні місця, щоб повідомили про цю щасливу новину тим особам, які, з Божої волі, були підготовлені до її приходу. Святий князь неба Михаїл відбув до святих у аду, щоб повідомити їм, що єдинородний втілений Син Отця Предвічного прийшов на світ і лежить у яслах між тваринами, покірний та лагідний, як це вони самі пророкували. За дорученням щасливої Матері Марії він розмовляв передусім зі святим Йоакимом і святою Анною, вітаючи їх з тим щастям, що їхня пресвята донька вже тримає на руках того, кого очікували святі й прихід якого пророкували всі патріархи та пророки. Це була найвеселіша і найщасливіша хвилина, якої ще ніколи не знала ціла громада святих. Всі визнали новонародженого Бога-чоловіка виконавцем вічного спасіння, співали йому похвальні пісні, віддаючи Богові честь і пошану. Інші ангели донесли цю новину тим вибраним, які ще жили на землі, Захарії і Єлизаветі, Симеонові і Анні. Ці люди вже відчували наближення надприродної радості, бо перебували в стані ласки, але ще не відали про причину цієї радості. Та найщасливішими з людей почувалися пастухи, які під час народження Господа пасли неподалік свої отари. Вони мали добрі серця, бо були покірними та справедливими, і палко прагнули приходу Месії, очікували його й часто про нього говорили. До них прийшов архангел Гавриїл, з'явився у видимій людській постаті, випромінюючи світло. Пастухи дуже злякалися, але святий небесний князь, додаючи їм відваги, промовив.
Шановні мужі, не бійтеся, бо приходжу повідомити вам велику новину. Сьогодні в місті Давидовому народився вам Спаситель, Бог Христос. А щоб засвідчити правду, кажу вам: знайдете немовлятко, завинуте в пелюшки і покладене в ясла.
Після тих слів біля Архангела з'явилися загони небесних військ, які в солодкій гармонії хвалили Господа, співаючи.
Хвала Богові на висотах, а на землі мир людям доброї волі.
Щасливі пастухи, сповнені небесним світлом, охоплені полум'ям побожності, після обяви ангелів забажали разом піти до Вифлеєма, аби на власні очі побачити таємницю, про яку довідалися. У печері зустріли Марію, Йосифа і дитину, яка лежала в яслах. Це переконало їх, що правдою було все те, що почули. Дитя подивилося на них, з його обличчя струменіло небесне сяйво, проникаючи в серця цих бідних, проте щасливих людей. Божа сила вмить перемінила їх і піднесла до нового життя в ласці та святості, а одночасно дозволила їм у надприродний спосіб пізнати таємниці втілення Божого Слова і спасіння людського роду. Всі впали на землю і віддали поклін Божому Синові. Вже не як несвідомі пастухи, а як розумні чоловіки прославляли правдивого Бога. Найсвятіша Діва дякувала Господеві за те, що Він ці високі таємниці приховав від багатих, а натомість об'явив їх покірним і убогим. Так почав приборкувати тиранію диявола. Молилася за всіх людей, які через свої гріхи не могли зазнати світла, котре появилося, щоб спасти світ. Доручила їх усіх своєму дорогому синові, сповнена невисловленої любові і милосердя до грішників. Коли святий Йосиф уперше взяв дитя Боже на руки, Марія сказала йому.
Мій муже й опікуне, візьми Творця неба й землі, відчуй його солодку та повну любові присутність, щоб мій Господь і Бог радів з Твого служіння. Прийми скарб предвічного Отця і візьми участь у цьому добродійстві, яке осягнув людський рід.
Потім у думках звернулася до Божої дитини.
Найсолодша любове моєї душі, світло моїх очей, спочинь на руках свого слуги та друга, мого мужа Йосифа, грайся з ним і не сердися, що на хвилину довірила тебе йому. Правда, хвилююся, коли хоча хвилину перебуваю без тебе, але прагну без заздрощів поділитися радістю з тим, хто цього гідний.
Йосиф, вдячний за це невимовне щастя, вклонився до землі і мовив.
Володарко, царице світу, моя улюблениця, як же я, негідний, візьму на руки того самого Бога, перед яким тремтять стовпи неба?
Як же я, мізерний хробак, почерпну стільки відваги, аби прийняти таку надзвичайну ласку? Я є порохом і попелом. Але ти, о володарко, проси Всевишнього, щоб глянув на мене ласкаво й милостиво.
Святий обранець, вагаючись між прагненням взяти на руки Боже дитя і пошаною, яка його від цього стримувала, збудив у собі героїчні акти віри, любові, покірності та глибокої пошани. Хвилюючись, Йосиф спершу став на коліна і аж тоді взяв дитя з рук його Пресвятої Матері. Був дуже зворушений і повний щастя. Боже дитя дивилося на нього з ніжною любов'ю, і серце Йосифа мліло і підносилось до небес. Він пестив на своїх руках володаря неба й землі, так і не піднявшись з колін, віддав дитя його щасливій матері. Вони обоє, батько й мати, перед тим, як наблизитись до втіленого Бога, тричі ставали навколішки і цілували землю з гарячим вираженням покірності, пошани та поклоніння, оскільки мати мудрості знала, що її Боже дитя в своїй великій любові прагне з власної волі піддатися обрізанню, то зробила потрібну підготовку до цієї святої дії. Попросила святого Йосифа, щоб запросив священника прийти до печери, і щоб цей найгідніший слуга здійснив велику таємницю обрізання. Потім Марія порадилася з Йосифом, яке ім'я дати Божій дитині під час обрізання. Святий обранець сказав.
Моя господине, коли ангел Всевишнього об'явив мені цю велику таємницю, то наказав мені відразу, щоб ми дали святій дитині ім'я Ісус.
Богородиця відповіла.
Те саме ім'я повідомив ангел і мені, коли Божий Син у моєму лоні став людиною. Тому, якщо з уст всемогутнього Бога за посередництвом ангелів ми пізнали це ім'я, то мусимо шанувати Божу волю і моєму синові дамо ім'я Ісус. Скажемо священникові, щоб саме це Боже ім'я вписав до списку дітей, яким роблять обрізання.
У ті хвилини, коли цариця неба розмовляла з Йосифом, незліченна кількість ангелів зійшла з неба в людських постатях. Вони були одягнені в білий блискучий одяг, у руках мали пальми, на головах – корони, кожна з яких сяяла так, що перевищувала світло сонця. У порівнянні з красою тих небесних княжат усе земне здається поганим. Найгарнішим був знак у формі щита, який ангели мали на грудях. На ньому напис «Ісус».
Кожен такий напис величаво світився, Ісусове ім'я просто палахкотіло. Святі ангели, поділені на два хори, дивилися на свого царя і володаря, що лежав на руках своєї Пресвятої Матері. Провідники ангелів Михаїл та Гавриїл тримали в руках великий щит, на якому світляними літерами було написано найсвятіше ім'я Ісус. Обидва небесні князі поклонилися цариці й сказали:
Володарко, оце ім'я Твого Сина, воно від віків записане в Божому Дусі. Пресвята Трійця дала це ім'я Твоєму Синові разом з силою відкуплення людського роду. Це станеться ціною страждання і крові. Уже тепер, коли отримає це ім'я, проллє свою кров, бо це ім'я Спасителя і Відкупителя. Його страждання буде початком того великого страждання, яке він з послушності терпітиме предвічному Отцю. Нас усіх, хто прибув сюди як слуга предвічного Бога, послала Пресвята Трійця і доручила нам бути біля тебе та єдинородного Сина Отця і скрізь Його супроводжувати, доки не вступить у тріумфі до небесного Єрусалиму, аби відкрити ворота цього міста для людського роду.
Коли надійшов призначений день, прибув священник, щоб виконати обряд обрізання, зробив цю чинність з великим зворушенням. У цей час найніжніша мати тримала дитя на руках. Божа дитина, справжній Бог і справжня людина, склав тоді предвічному Отцю три жертви, всі такі прекрасні, що кожна з них достатня для спасіння тисячі світів. Перша полягала у тому, що Ісус, Син Бога Живого, чистий і невинний, прийняв на себе єство грішника і піддався обрізанню, хоча цей обряд призначався для очищення від первородного гріха. Другою жертвою було страждання, яке Ісус відчув як правдива та досконала людина. Третьою жертвою стала його палка любов, з якою вперше, діставши ім'я, пролив свою кров для відкуплення людського роду. Ісус склав також Небесному Отцю подяку за те, що дав йому людське тіло, аби він міг страждати для збільшення Господньої слави. Небесний Отець із задоволенням прийняв молитву і жертву нашого Спасителя Ісуса Христа, бачив у цьому, якщо мислити нашими категоріями, початок відкуплення за провини людського роду. Втілене Слово жертвувало ці перші краплини своєї крові як завдаток і заповідь, що колись віддасть усю кров для відкуплення провин дітей Адама.
Пресвята Мати бачила всі ці внутрішні акти свого Божого дитяти і приєдналася до них цілою душею. Боже дитя плакало, адже було справжньою людиною, а рана боліла. Проте не так природній біль, як людська черствість була причиною його сліз. Бо Ісус у надприродний спосіб знав, що люди ті, які твердіші від каміння, будуть опиратися його найсолодшій любові й променям того світла, яке прагнув запалити у серцях вірних. Плакала також ніжна і любляча мати, бо овечка поєднує свій жалібний голос з голосом свого невинного ягнятка. З великою любов'ю дитятко тулилося до матері, а вона з ніжністю притуляла його до своїх дівочих грудей. Тим часом священник запитав, яке ім'я батьки хочуть дати дитині. Пресвята Діва, яка завжди дбала про те, аби вшанувати свого обручника Йосифа, попросила його, щоб назвав це ім'я. Але Йосиф почав переконувати її, що це солодке ім'я повинно вийти тільки з її уст. Усевишній вирішив допомогти своїм улюбленцям. Вони одночасно промовили.
Ім'я його Ісус.
Ім'я його Ісус.
На те священник промовив.
Батьки цілковито погоджуються між собою, а ім'я, яке дають дитині, велике.
Потім священник записав ім'я до загальної книги, а під час цього відчув таке велике зворушення, що не вмів собі цього пояснити. Тому звернувся до батьків.
Вважаю, що це дитя буде великим Божим пророком. Виховуйте його дбайливо і скажіть, у чому я би міг вам допомогти.
Пречиста Діва та Йосиф покірно йому подякували, обдарували і попрощалися. Найдбайливіша з матерів ні на хвилину не випускала дитину з рук. Рана від обрізання боліла Ісуса. Слова цариці.
Знаєш, моя доню, яку велику силу має живий спогад про ті славні справи, які вчинив мій найсвятіший син для добра людей. Це повинно спонукати до вдячності. Усіх ангелів і святих дивує те, що серця людей можуть бути такими жорстокими, як до себе самих, так і до свого Творця й Відкупителя.
що не відчувають співчуття до його важких страждань. Колись осуджені зрозуміють, якими страшними є забуття та погорда добродійствами їхнього Спасителя. Смертельний страх стане для них нестерпною тортурою, а певність, що відкуплення було таким близьким, а вони ним погордували, буде карою, що перевищує всякі уявлення. Отже, слухай, доню, мої поради та науки вічного життя. Викинь з серця навіть думку про земні речі й найневиннішу прив'язаність до них. Серцем і душею припади до таємниць і добродійств відкуплення. Віддайся їм цілковито, думай про них, роздумуй, дякуй за них так, якби ти сама була на світі, іначе вони тобі самі та кожній людині, зокрема, були вчинені. У них знайдеш життя, правду, дорогу до вічності.